Всім привіт! Ви на каналі Yulia i Norge, я Юля і я в Норвегії. Для вас підібрала корисні додатки, необхідні в Норвегії. Вони як прям необхідні, так і другорядні. Перший додаток – це Hjelp 113, це швидка допомога, Luftambulanse. Також це якщо ви застряли в горах, щось там з вами трапилось, там і пожежники, і швидка, і МЧС, і всі. В нас був випадок таку, жінка пішла в гори і там застряла, я не знаю, в неї розрядився телефон або ще щось, і літаки її шукали, вертольоти цілу ніч знайшли тільки ранок. Буду знімати тут трохи краще. Якщо ви в горах і ви не знаєте, де ви, що ви, то цей додаток шукає вас по навігації GPS і передає, там, я не знаю, МЧС чи хто там є, вашу локацію. Тобто, багато людей, вони не можуть пояснити, де вони є в лісі, особливо там якісь біженці чи ще хтось, як оця ось жіночка, господи, просто пішла сама, думала, що вона продвинута туристка, але ні. І, на жаль, мабуть, телефон розрядився. Головне, щоб у вас був заряджений телефон, тому що на морозі телефон розряджається набагато швидше, ніж в звичайну погоду. Varsom. Це додаток, де можна дивитися сходження лавин і яка взагалі погода, також є сови різні, і за цим треба слідкувати. Також є Viking Assistance, є як передплата на цей додаток, є, можна, мабуть, безкоштовно користуватися, можна в кожній, дивлячись, в якій ти комуні чи в якому ти регіоні, це назва цього додатку залежить від місця, де ти знаходишся. В принципі, можна в будь-який, я думаю, зателефонувати і до тебе приїде підтримка. Це для того, якщо ви десь там в гори поїхали чи ще кудись, і Ну, буває всяке, впала там бурулька на авто, привалила снігом, десь там зсув, чи ти в'їхав в кювет, не дай Боже, з гори злетів там чи ще щось. Тому що от в гірських таких районах дорожка от така тоненька. З одної сторони гора величезна, з другої обрив, там навіть нема отбойників. Ну, це дуже страшно, якщо чесно. Norgeskart. Це карти, типу путеводитель, як сказати, показує, куди йти, як йти, які є маршрути, де частна територія, де можна гуляти. Зазвичай біля водойми можна всім гуляти, можна палатку ставити там 15-20 метрів, чи не більше, ну, коротше, почитайте, <laughs> від житлових будинків. От, це не заборонено. Так, далі це у нас додатки, пов'язані з транспортом. Яка в мене чашка. Купила ще взимку, вона мені дуже подобається. АТБ – це додаток для автобусів. Також, мабуть, в кожному регіоні вони різні. З цим додатком ви можете подивитись розклад автобусів, де зона знаходиться безкоштовно. Тобто ви можете їздити скільки хочете, ви зараз платите, якщо студент, 555 крон, це до 34 років. Якщо ви не студент, ну, або більше 34, то там, здається, чи 1000, чи 900 крон. Ви можете, там є своя геолокація, і ви ставте свою геолокацію, куди вам потрібно доїхати, і додаток підбирає правильний маршрут. Як правильно, куди сідати, куди пересідати, такі справи. Ну, це приблизно такий самий, але для поїздів. І ще є Trondheim Bicycle. Це просто додаток, скачуєте і з додатком АТБ, там він працює через додаток АТБ, і там є в Тронхеймі, наприклад, є велосипеди, які ти там реєструєшся, там бла-бла-бла, це там проходиш це все, і безкоштовно можна брати велосипед на півгодини. От. То я думаю, в інших регіонах також це можна, але називається по-іншому.
Я думаю, так, Ving Norge – це авіакомпанія, де ви можете знайти літаки, путівки, також путівки на кораблі. Це чисто норвежська авіакомпанія. Якщо ви хочете полетіти кудись там на канікулах, то можете шукати, дуже класний додаток і класна авіакомпанія. Так, а що там ще? Weather from Norway – це додаток погоди, тому що тут отак от дощ, сніг, сонце, тобто ви не можете сподіватись, в принципі, що цілий день буде сонце, а коли цілий день що буде дощ, звісно, можна сподіватися, але краще дивитись, що коли, ну, якщо ви хочете слідкувати за погодою. Аврора. Це додаток, де ви можете дивитися вірогідність настання північного сяйва. Там показує, хмари є чи немає. Тобто, щоб було північне сяйво, не повинно бути хмар. Яка вірогідність? Тобто, от над вами теж там включається геолокація і показує, над вами краще видно буде, чи десь там ще буде більш краще видно, чи навпаки. І так от. Too Cool to Go я не користуюсь, але якщо ви знаєте, то в принципі цей додаток скрізь працює по Європі. Типу, ввечері магазин чи якийсь заклад виставляє продукти, які не купили, і ви там з 10 вечора можете піти і купити ці продукти за 50 крон пакунок. Приблизно 50 крон, здається, от. І ви не знаєте, що там. Там може бути все, що хочеш. Але я не користувалась, мені, в принципі, для риболовлі додатки їх куча. В Норвегії я залишу десь тут написано буде. В Норвегії ще є така штука, я читала, але я не знаю, що вона є насправді. Що ви можете взяти вихідні для риболовлі. Типу, в Норвегії це прийнято. Ну, у всякому випадку я таке читала. Але я не знаю, чи є це насправді. А ви напишіть, якщо знаєте.
Сайт знайомств. Ну, якщо хтось одинокий і комусь скучно, то будь ласка. Finn.no – це типу як наш OLX. Типу, там можна щось продати, купити, все що завгодно, також знайти роботу, якісь вакансії. До речі, про вакансії також Arbeidsplassen. Там можете шукати вакансії. Так, що це? Ага. Ну, коли ви приїдете в комуну, вам скажуть скачати BankID, Мобільбанк і Digipost. BankID – це типу як ваш ідентифікаційний номер. Ви з цим номером, як то скажуть, з номером чоловіка, без номера <laughs> букашка. За цим номером, типу, вас можуть там пробивати по базі, ви через цей номер реєструєтесь в банках, в якихось там державних установах, я не знаю. Ну, коротше, без цього номера нікуди. І цей номер складається з 11 цифр, ви повинні його запам'ятати. Це ваш персональний номер, типу як паспорт. Ви навіть можете не носити з собою документи. Головне, щоб, ну, документи, мабуть, треба носити, але, ну, якщо вас там хтось перевіряє чи щось таке, ви повинні знати цей номер або десь записаний, я не знаю. Мобільбанк – це типу як наш приват, счет, таке все. Опять же, ви реєструєтеся за цим номером. Без цього номера ви не зайдете туди. Так, і Digipost. <clears throat> Вам привозять зазвичай пошту в скриньку, звичайну скриньку, як там, я не знаю, в Україні це було в якихось там 80-х годах, в 90-х, да? А тут приносять також, але є деякі листи, наприклад, там від комуни, там ще щось такі важливі, вони приходять на Digipost. Так. Ще додаток є електро, вони різні бувають, але дуже зручно, коли ви слідкуєте за електроенергією. Так, тут не як в Україні, тут є там дорогі години, дешеві години, є взагалі безкоштовні години електроенергії, ви слідкуєте і Там включаєте пралку, посудомийку, ще щось в ці безкоштовні години або коли дешево, щоб зекономити, тому що коли ви на інтропрограмі або вже після, ви самі платите за світло. Ну, типу, і, ну, ви ж хочете зекономити, правильно? Тут всі економні, в принципі, і норвежці також. Так, ну і додатки магазинів всяких. Рема, Ківі, Екстра, там є бонуси всякі. Раніше там були знижки на фрукти, овочі 10-15%, може, і зараз є, я не знаю. Але, типу, зараз накопичувальні такі бонуси є. У мене вже там, здається, 150 бонусів. Ну, коли купляєте щось, ви можете, отак пікаєте, і бонуси вам нараховуються. Ось, потім ви, здається, за ці бонуси можете купити просто щось. Так, мелочи приятно. Все розказала. А ви пишіть, якщо ще знаєте якісь класні, потрібні, о боже, який вітер, додатки. Ну і, звичайно, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи корисно було вам це відео, чи не корисно. І пока-пока.